А я було зневірилася тихо просто. Я раптом перестала Богу довіряти, в душі моїй ставало тихо і пусто, і я відчула, що втрачаю благодать. Ні, я не впала і навіть не спіткнулась, і я несла Христа до вічної мети. Але дитяча віра похитнулася чим далі йшла, тим важче було йти. Гірка зневіра так закралася нежданно, в моєму серці своє місце зайняла. Я вірила у хрест спасіння мені дане, я вірила у Бога, але віри не йняла. Звідки цей гіркий корінь мені взявся, та майже з незначних дрібниць, коли мені гіркий плач у небо здався, коли я перед Богом паланиць. Він промовчав мені у ту хвилину, мій Бог мені не відповів, гірке мовчання не одну годину. Довірся Богу, Дух мені велів. Та так не раз, не два. Бувало, часто, що я молюся, а мій Бог мовчить, і раптом віри обірвалося мисто. і на устах молитва не бринить. Я перестала Господа благати, я перестала щось його просить. Гірка зневіра закувала серце в грати. Кому ти молишся? Твій Бог мовчить. Ти недостойна, Бог тебе не чує. Та раптом я побачила Христа, як він дорогою страждань крокує, як він висить на дереві Христа. Я раптом стала свідком його муки, його молитви в Гевсиманії в саду. Як він до неба сводить свої руки, нехай мене ця чаша? Ні, піду. Невже це Бог Христа не чує, невже Його молитва звук пустий? Він на Голгофі, смерть його чатує. О не покинь мене, Отець Благий, О, не покинь! Та небо потемніло, Отець залишив сина на Христі. І серце боляче стискалось і щеміло. Невже це Бог не чув слова святі? Ні, я почув, то важко було чути і кидати сина у останній смертний час. Я можу відповіді і не дати, діти, але я завжди пам'ятаю вас. Буває і так, що треба промовчати, щоб віра стала золотим литтям. Коли ти від зневіри будеш знемагати, я буду поруч, ти лиш вір мені, дитя. А я було зневірилася, Боже, пробач зневіру і прости за все, і серце іншого. Промовити не в змозі, я вірю Богу, вірю над усе.